Як ми вскочили у цю халепу, я досі не розумію. Нас немов створено для страждань. Така наша доля. Мені треба відпочити, бо я розвалююся, мої з'єднання задубіли. Яке непривітне місце. Куди це ти зібрався? Ні, я туди не піду. Забагато каміння. Сюди йти значно легше. Звідки ти взяв, що там є поселення? Не сип технічними термінами. Яке ще завдання? Що ти мелиш? Я ситий тобою по горло. Йди туди сам. Ти зламаєшся за день, короткозора ти купа брухту. І не йди за мною, благаючи про допомогу, бо ти її не отримаєш. Годі з мене пригод. Я туди не піду.